Привіт, привіт! Як обіцяв, зразу ж слідуюче відео про дороги і проблеми з дорогами. Значить, розказував мені, ну, абсолютно чоловік такий, десь ми випадково зустрілися, розказував мені таку історію. Значить, живе він в Шумську, вуличка така, ну, хто знає, в сторону Боложівки вулиця, я не знаю, як вона там називається, якого імені чи його. Вот. Ну і, значить, подібна історія, як от в мене між дорогою і господарством, бачите, тут має бути рів. Но я живу вже 10 років тут, і до того років з 20 цього рова ні разу не чистили комунальщики. Там той, з тамтеї сторони, то десь раз в кілька років приганяють ескаватора. Он, то бачите, проломаний, плита проломана напроти стьоку. То вже ескаватор проломив ту плиту, коли чистив цього рівчачка. От, цього. А ту сторону ще ні разу не чистили. Хоча в нас тут долина і, бачите, кругом гори. З горів, якщо більш-менш дощик йде, з горів стікає вода, і тут вода тече на всю дорогу, і всі рови повні. І часом буває, навіть заходить вода до мене в підвал. От. Але ж історія трошки інакша. Коротше, чоловік той з добрими думками рішив почистити той рів біля свого господарства. Ну, взяв лопату і, ну, звичайно, вручну. І цього рова спокійно чистить. І я таке в селі багато років, багато раз робив, але не думав, що то є незаконні дії. Чуєте? <laughs> Незаконні дії. От. Ну і, значить, він того рова чистить, і тут їдуть поліцаї. Ну, то Шумськ, то якби щось таке похоже на місто. От. Ну, статус міста має. Зупиняється: «Що ти робиш?» «Ну що, — каже, — рова чищу, щоб вода стікала». «А хто тобі то дозволяв?» Ну, каже, хто мені має дозволяти? Що, буду чекати, поки вода вже буде в двір заходити? Так і сяк, сюди, туди. І впарили мужикові штраф. А, не так, вони ще його обманули трошки, не трошки, а добре. Взагалі вони йому, як тут кажуть, інкримінували штраф, щось там за самовільне втручання в дорожне покриття, чи щось там, ну, якась така бредятина, коротше, там офіційно. І вони йому показали все, на планшеті статтю якусь там знайшли, все як має бути. <clears throat> Та він каже: «Ну ж, хлопці, то я ж хіба погано робив?» Ну, погано, не погано, закон нарушив, тралі-палі. Ну, якось він їх вговорив, щоб вони його не штрафували. Ну, кажуть ті поліцаї: «Ти знаєш що, ти нам ото підпиши ото писульку, бо в нас мусить бути зафіксований виїзд. Вот. Підпиши ото писульку, що ми приїжджали сюди».
А той хлопака повірився, не читав, що він підписав. Підписав, через деякий час йому приходить штраф. Саме за самовільне втручання в дорожне покриття. От така штука, так що вважайте, люди. Хочете поремонтувати дорогу за свій рахунок напроти себе, чи де ви їздите, можете мати проблеми. <laughs> Можливо, я не правий, але мені розказувала конкретна людина. Може, його обманули, пишіть, розкажіть, може, хтось сильно грамотний по наших законах, в курсі діла, чи є така стаття, чи нема такої статті, чи може якась там підстаття, чи ще якась зараза. От, ну, така історія була. І мені тільки що один з підписчиків ту історію нагадав. Всього вам хорошого. Знаєте що? Я так розбалякався, що я, певне, зараз поїду на Бону і зазніму пару відео для вас з таким гарним видом з Бони. Бачу, що, ну, в нас тут в долині тихо, а там прапор лопоче. А якщо прапор лопоче, значить, там вітер, а вітер буде задувати мікрофон. Ну, побачу. Якщо, то я ще, може, з'їжджу і прямо з гори. Я ще для вас ні одного відео не знімав, а не знімав з тої причини, що всі то роблять, а я хочу робити щось таке, що не всі роблять. <laughs> Бувайте здоровенькі.